Голос – друге обличчя. двадцять п'ятого вересня у Центральній бібліотеці міста відбувся захід, присвячений Анатолію Солов'яненку. Цього дня легендарному українському тенору виповнилося б вісімдесят років. В честь дня народження митця до бібліотеки було запрошено учнів п'ятих та шостих класів. Разом зі своїми вихованцями прийшли і вчителі. Лариса Миколаївна навчає дітей математиці.
Пізнання.
Зізнається, що подібні зустрічі надзвичайно корисні.
Бібліотека їх, як кажуть, підштовхує до пізнання, до чогось цікавого. Дуже вони з задоволенням приходять і тоді діляться своїми враженнями з іншими дітками. І тоді вже інші діти вже говорять, кажуть, і нам цікаво, хто це, вони розказують.
Анатолій Солов'яненко підкорював своїм голосом багато країн, серед яких С Ш А, Японія та Німеччина. Але з пісні слів не викинеш. Митець – українець, тому завжди включав у свій репертуар народне. На заході згадали творчу біографію співака і дивилися відео. Історія про життя Анатолія Солов'яненка довела кожному – це людина зі світовим ім'ям. За словами організатора зустрічі, методиста Центральної бібліотеки Ольги Блакити, такі заходи повинні проводитися.
Я вважаю, що потрібно проводити такі заходи, тому що, по-перше, це розвиток дитини в напрямку мистецтва. Діти дізнаються про людей, які були відомі не тільки в Радянському Союзі, а й сьогодні вони повинні дізнаватися про них.
Самі ж школярі зізнаються, що зустріч їм сподобалася.
Те, яка гарна українська мова і її пісні.
Мені сподобалося те, як він співа... виспівував пісні українською мовою та дуже гарні картини висять в залі.
Мені то, е, теж, теж понравилися картини, е, співи його і е, як там, українською мовою співи і різномовні.
В кінці заходу ведуча перевіряла учнів на уважність. Кілька питань і стільки ж відповідей засвідчили: діти цікавляться відомими постатями минулого століття, а ім'я Анатолія Солов'яненка безсмертне, як і його голос у душах українців. Тетяна Підгурська, Олена Скринник, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».